Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати пісний борщ з квашеним буряком. Для цього мені знадобляться такі продукти: картопля, квасоля, це консервована квасолька, квашений буряк, морс томатний, квас буряковий, то в якому квасився буряк, чорнослив, це у мене чорнослив без кісточок, капуста, морква, цибулька, лавровий лист, перець чорний мелений, часник сушений, сіль і трошечки цукру. І рослинна олійка, яку я вже налила на сковорідочку. Для початку я приготую борщову заправку. Для цього мені треба підсмажити, спасірувати цибулю, моркву і буряк. Дрібненько нарізаю цибульку. Цибульку відправляю в олійку розігріту. Далі нарізаю моркву соломкою. Цибулька підсмажилась, додаю моркву. Далі нарізаю бурячок. Нарізати я його буду у рукавичках, щоб він мені не фарбував руки. Нарізаю соломкою. Бурячок відправляю до моркви з цибулькою. Додаю морс. Можна без морсу, але мені з томатом більше подобається. Додаю небагато, тільки скляночку, 200 мл. Так як буряк у нас кислий, і для кольору буду ще додавати буряковий квас. Для кольору, смаку. Ставлю на самий маленький вогонь, накриваю кришечкою і тушкую. Сюди переставляю каструльку з водою. Тут у мене води небагато, менше, ніж 1,5 літра. Каструля в мене 3 літра. І тепер буду нарізати картопельку і відправляти у водичку. У водичку відправляю картопельку, нарізаю капусточку.
Картопелька закипіла, чекаємо, поки вона звариться, і продовжуємо тушкувати борщову заправку на дуже-дуже повільному вогні. До борщової заправочки додаю цукор і продовжую тушкувати. Борщова заправка готова, картопелька теж готова. Якщо хтось полюбляє м'яку капусточку, то капусту треба з картопелькою варити. Я додаю вже після борщової заправки, саме останню. Ми не любимо переварену капусту. Додаю борщову заправочку, квасолю, чорнослив. Я його не ріжу, а залишаю цілим. Кому не подобається, просто можна прибрати з тарілки. Далі додаю капусту, далі лавровий лист, сушений часник і перець і сіль. Зараз я скуштую на сіль, на кислоту. Тут у мене 200 мл квасу, поки що я додам 100. Додала ще трошечки солі. Зараз я скуштую знову на кислоту, на смак. Квас більше я додавати не буду, на кислоту нормально. На сіль і на всі інші спеції чудово. Зараз борщик закипить, я йому дам прокипіти буквально 5 хвилин і буду виключати. Борщик готов. Прибираю лавровий лист, виключаю, накриваю кришечкою, даю йому постояти, щоб він настоявся, буде ще смачніший. А зелень я вже додаю безпосередньо при подачі у тарілочку. Я не люблю переварену зелень. Смачного!
Дякую. Що тут у нас в горщику?
Пісний борщ з квашеним буряком
Ух ти. Зараз спробуємо.
і з чорносливом.
Зараз ми це спробуємо. Чорнослив чую. Дуже смачно, як завжди. Дякую.
Смачного!
Дякую.